Який шлях весільного стиліста далі? Ну, тобто, які плани? Навряд чи ж це все життя працювати стилістом, правильно ж?
Так.
Е.
Ну, якщо ми говоримо як за нашу професію, тобто ми ж там ну, візажисти, ми там викладаємо правильно, як стаємо викладачами.
Мгм.
Uh-huh. Тобто, нас, наприклад, я можу викладати там весільного стиліста, як правильно працювати з нареченими і в цьому напрямку працювати.
Мгм.
Я так скажу, якщо я кажу про себе, я змінювала професію, я більше десяти років працювала в ресторанному бізнесі.
Мгм.
Я змінила її на професію візажиста, стиліста. Мені ця історія дуже сподобалась, змінення напрямка, коли ти змінюєш категорично все, і в тебе зовсім інші люди, ти в зовсім, зовсім іншому напрямку.
Мгм.
І я більше чесно думаю, ким я буду там, наприклад, через ще п'ять-шість років.
Мгм.
Тобто я е, думаю, як я тут можу розвиватися і на майбутнє, що я ще можу чим займатися.
Мгм. Мгм.
Оце більше такі мої думки, можна так сказати.
Мгм. Мгм.
Але е, з нареченими працювати, ну це просто для мене це максі задоволення, тому що це історія кохання, ти маєш частинку, ти проживаєш все це.